Мені, як шанувальнику професійного реслінгу, дуже подобаються відповідні ігри, хоч я не є великим поціновувачем сучасної франшизи від 2K, проте у дитинстві я шаленів від олдскульних частин, в які можна було грати на телефоні завдяки емуляторам PS1, Game Boy та PSP. Наприклад, найбільше я фанатів від WWF SmackDown 2 та SmackDown vs. Raw 2011. Проте я постійно зіштовхувався з тією проблемою, що для завантаження цих ігор потрібно було проводити багато маніпуляцій, що, звичайно, створювало незручності. Тому питання існування нормальної реслінг-гри для смартфонів завжди було для мене актуальним. На щастя, такий шедевр, як Wrestling Revolution 2D, зміг закрити цей гештальт. Невеликий відступ. Ця гра також портована на ПК, і футажі для відео були записані саме з десктопної версії, але спочатку її робили на мобільні пристрої, тож основна маса гравців досі грає в неї саме на смартфонах. Гра створена інді-розробником Метом Дікі, і, повірте мені, його історія заслуговує на увагу, адже це той самий приклад, коли людина за рахунок глибокого занурення в тему та чіткого розуміння своїх ідей і творчих принципів, навіть з обмеженими ресурсами створює якісні продукти. Простими словами, чуваку реально з гівна та палок вдалося зробити ігри, які мають сотні мільйонів завантажень. Окрім Wrestling Revolution 2D, він розробив більш популярну 3D-версію, а також відносно недавно випустив гру під назвою Wrestling Empire, яка, по суті, виводить його ігри про реслінг на більш широкий та пророблений рівень. Однак за цим успіхом стоять роки важкої праці та розбитих сподівань. Шлях Мета як розробника починається в 2000 році, коли він публікує свою першу гру під назвою Hardy Boys Stunt Challenge, 2D-платформер, в якому ви, керуючи братами Харді, могли стрибати з драбин та інших вершин. На той час 17-річний Дікі вже вивчав комп'ютерну техніку в коледжі, тож за пару тижнів йому вдалося побудувати базові механіки гри. Він був більш-менш задоволений своєю роботою, тому вирішив зв'язатись з одним реслінг-вебсайтом, щоб запропонувати їм наступне. Чуваки, я створив гру про реслінг, це досить актуально, чому б вам не опублікувати це на своєму вебсайті і не дозволити людям завантажити гру? Недовго думаючи, власник сайту погодився це зробити, і близько 15 тисяч людей завантажили гру. Як каже Дікі, відгуки були справді позитивними, що давало йому поштовх робити більше ігор у майбутньому. Невдовзі Мет зробив визначальний для себе запис в соцмережах, в якому сказав, що я хочу заробляти на життя іграми, хочу керувати власною реслінг-компанією, бути фінансово забезпеченим та подорожувати світом. І протягом наступних 9 років він намагався втілити це у життя, створюючи унікальні платформери для своїх шанувальників по типу Hard Times та Federation Online.
Про нього навіть писали в місцевих британських газетах, таких як PC Format та The Daily Telegraph. Проте відносний успіх тривав недовго. З виходом консолей нового покоління AAA ігри з бюджетами голлівудських фільмів почали тотальну домінацію в індустрії, через що ігри Мета повністю занепали, бо вони аж ніяк не могли вивести таку конкуренцію. І оскільки подальші розробки своєрідних ігор не приносили йому ані задоволення, ані фінансів, він вирішив почати розробляти освітні додатки по типу різних інтерактивних дошок, які широко використовувались в Британії, а також паралельно з цим працювати в системі освіти. Але, як і більшість креаторів, він не зміг довго цим займатись, бо в глибині душі Мет жив творчістю та мрією заробляти на життя іграми. Саме тому у 2012-му Дікі вирішив повернутись до своїх витоків. За час, коли Мет не займався розробкою ігор, багато чого змінилось. Технології значно просунулись вперед, і те, що колись вважалось недоречною грою на ПК, раптом стало веселою та захоплюючою грою на мобільних пристроях. І хоч на опанування мобільних технологій пішло багато сил, врешті-решт, у тому ж 2012-му він випускає легендарний Wrestling Revolution 2D. І що ж такого особливого в проєкті, який виглядає як тотальний рофл? Насправді тут достатньо прикольних речей. В грі є три режими. Перший – звичайний тренувальний, де можна ближче познайомитись з механіками гри. Другий – виставковий, де ми можемо обрати матч за будь-якими правилами, наприклад, Battle Royale або Extreme Rules. І третій режим, який по суті є головним, це режим кар'єри. Саме навколо нього буде побудована наступна частина відео. Все починається зі створення персонажа. На щастя, рівень кастомізації тут дозволяє створити унікального бійця, якому не просто можна повністю проробити образ, йому ще й детально можна налаштувати його прийоми. Плюс в мобільній версії ви навіть маєте змогу обрати музикальну тему, під яку реслер буде виходити. І ви можете обрати не тільки те, що генерує тобі гра, а ви можете буквально зі своїх файлів вибрати те, що вам подобається. Щоправда, більшість обирає якийсь примітивний шлак з інтернету, але це не мій підхід, адже ви тільки подивіться, якого потужного бійця я створив. І ось саме такий атлет заслуговує на щось по-справжньому особливе. Коли б'є барабан, то виходжу я, бо це час боротьби за свої права. Якщо зачепиш моїх друзів, то тоді начувайся. Від мене не сховатись, мене не здолати. Я український супермен, б'юсь я за правду кожен день. Я український супермен, б'юсь я за вас, б'юсь за життя.
Шлях бійця починається в школі реслінгу, яка тут виступає домівкою для новачків та тимчасово безробітних атлетів. Щоб просуватись по кар'єрній драбині вперед, треба перемагати в матчах і тим самим підіймати свою популярність. Тоді через деякий час один з промоушенів запропонує вам контракт, в якому будуть прописані зарплата, строк, певні гарантії, а також головний пункт – креативний контроль, який дозволить вам контролювати образ вашого бійця з збереженням його особистості. Усього в грі є 9 промоушенів. Зрозуміло, що тут немає ліцензованих бійців, але є прикольні місцеві аналоги по типу Джиммі Сієри та Найтшифта. Підписавши контракт, ми будемо поступово просуватись до чемпіонства. Інколи, щоб пришвидшити цей процес, вам доведеться тренувати вашого персонажа, покращуючи йому силу, швидкість та інші показники. Крім матчів, у цій грі відбувається багато заскриптованих моментів. Найчастіше генеруються різні конфронтації з іншими реслерами поза рингом, а також критика і похвала від керівництва. Якщо виділяти щось особливе, то, наприклад, ваші суперники можуть запропонувати вам за гроші злити матч. Якщо ви погодитесь, то отримаєте обіцяні долари, проте втратите так званий показник вашого відношення до роботи, через що бос може викликати вас на килим. Також можуть бути ситуації, коли промоутер накладає бан на конкретний прийом, і навіть якщо ви будете найпопулярнішим хлопцем в ростері, але під час матчу використаєте цей мув, то вас одразу звільнять. Але найцікавішим тут є те, що деякі хлопці з ростеру пропонуватимуть вам алкоголь, усілякі пейнкілери та стероїди, які негативно вплинуть на персонажа. Від цього навіть можна померти, після чого ваша кар'єра закінчиться. Крім того, мені подобається, що протягом проходження є враження того, що ви знаходитесь у реальному всесвіті. Окрім тих же рандомних конфронтацій, на це впливають щотижневі добірки новин, які з'являються після кожного матчу. Коротше кажучи, події, які будуть відбуватись протягом вашої кар'єри, зможуть надовго вас затягнути. Щодо геймплею, то тут є купа різних правил для матчів: класичний, хардкорний, матч у клітці, матч за правилами сумо, матч з динамітом і ще багато чого. Так що нудьгувати вам не доведеться. Та й боївка в Wrestling Revolution різноманітна, купа прийомів, захватів, реверсів, больових. На якість їх виконання впливає рівень підготовки вашого бійця. Взагалі, тутешні механіки виконані на рівні кращих ігор про реслінг, і я зараз не жартую, бо існує безліч різних комбінацій. Звичайно, я не хочу якось возвеличувати гру, але у своєму жанрі вона дійсно одна з найкращих. Та й з огляду на вище сказане, я дійсно вважаю, що MDickie витягнув максимум з такої концепції, зробивши по-справжньому легендарну гру.